Приватизація. І тут я прошу членів парламенту, щоб ми на наступній сесії парламенту все-таки прийняли рішення про прозору і чесну приватизацію низки українських об'єктів. Ви чудово усвідомлюєте про те, що ця тисяча об'єктів державної власності, яка сьогодні знаходиться під контролем фактично не держави, а окремого менеджменту, це є також частина корупції в країні. І для того, щоб українська економіка стала ефективною, ми повинні залишити в державній власності те, що держава безпосередньо потребує. Це питання національної безпеки і оборони і тієї інфраструктури, яка не може бути передана в приватні руки. Все інше необхідно публічно і прозоро продати. Зараз американці і європейці будуть дивитися, яким чином буде проходити приватизація. Уряд прийняв рішення щодо приватизації низки енергетичних об'єктів. Це компанія «Центренерго», це Одеський припортовий завод, це «Сумихімпром», це декілька обленерго. І хотів би висловити свою позицію з приводу того, як це повинно бути продано. Це повинно бути продано без фіктивних умов, кому можна брати участь в конкурсі з приватизації, кому не можна брати участь в конкурсі. Це повинно бути продано за принципом, хто більше заплатив, той і отримав власність. І це повинно бути продано на умовах необхідного соціального пакету для працівників підприємств, для того, щоб люди знали, що новий власник буде гарантувати йому відповідні соціальні стандарти. Я не хочу, щоб українська приватизація, нова українська приватизація повторювала старі правила, коли ті самі олігархи знову перерозподілять власність і репутація України буде підірвана. Перша приватизація Одеського припортового заводу і компанії «Центренерго» повинна бути проведена так само, як була проведена приватизація «Криворіжсталі».